У музеї Жмеринки діє благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України, інформує Жмеринська міська рада. Ініціаторами проведення благодійного заходу стали дівчата-волонтери, що з початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України організовують збір всього необхідного для наших військових та допомагають переселенцям. Як закликали жителів міської громади стати учасниками ярмарки, виготовити та представити власний виріб для продажу або ж придбати виріб на заході, запитаємо наживо у волонтерки і, власне, організаторки Олесі Дячиної. Доброго дня, пані Олесі.
Доброго дня.
Отож, розкажіть про ярмарок, як виникла ця ідея?
Ідея виникла, напевне, не нами. Вона роджена, ідея давнішня. Багато хто прибігав до цього заходу, але нас наштовхнув на цей крок сьогодення, буття сьогодення. Тому що дійсно ми не маємо права опускати руки, ми повинні надійно тримати тил. Тому дійсно на сьогоднішній день, розуміючи становище в державі, становище наше, ми намагались стати прикладом для інших, для тих, хто не має можливості тримати зброю в руках, вони мають можливість допомагати тут, в тилу, мають можливість виготовлювати своїми власними руками різноманітні засоби буття, різноманітні засоби
Певне, так?
творіння, просто твори. Так. Інші мають можливість прийти та придбати. За отримані кошти, так, ми їх всі спрямовуємо на ЗСУ, на підтримку наших захисників, наших соколів, тих, кого ми чуємо кожен день. Ми їх підтримуємо як морально, так і матеріально, так і засобами медицини, тактики та всім можливим, ну, звичайно, харчування. Тому ідея ця виникла в першу чергу надійно тримати тил.
А зможете от хоча б приміром перерахувати, які вироби представлені, що це за вироби і хто, власне, і доєднався до цієї ярмарки?
До цієї ярмарки доєднались дуже багато охочих жмеринчан та не тільки жмеринчан, людей з області. Дуже багато присилали нам з різноманітних куточків нашої області, не скажу далі. З Вороновиці жінка, чудова жінка, в неї особлива дитина, але вона знайшла час виготовити та надіслати нам свої роботи. Це була мініатюрна вишивка на годинниках та на медальйонах, кулонах. Також жмеринчани теж Приносили мотанки, приносили вітражні роботи, багато робіт інтуїтивної живописі. В Жмеринці є такий митець, як Петро Куцак. Він часто дуже проводить благодійні майстер-класи по інтуїтивній живописі. Також це центр позашкільної роботи, це викладачі і їх вихованці теж надали дуже велику кількість робіт.
Ну, я так розумію, що до цієї ініціативи доєдналось досить багато людей. А от скажіть,
Дуже багато людей. А ще що хотіла сказати, так, до цієї ініціативи доєднався американець. Він проживає в Жмеринці вже дуже довгий час. Він є дуже щирим патріотом України. Це Вальтер Скотт. Так його звати Вальтер Скотт. Він пише книги, він пише казки, він пише історії, основані на реальному бутті сьогодення, тобто вони теж основані на війні з перших днів АТО. Він їздив, допомагав нашим бійцям різноманітною допомогою. Зараз він на ярмарку надав свої роботи, свої твори. Вони написані англійською мовою, перекладені на українську. Дуже чудова людина.
Ну, як ви сказали, ми попередньо говорили, що допомога спрямовується воїнам ЗСУ. А от скажіть, це якась конкретна допомога в якусь військову частину, чи, можливо, це різноманітні місця? Куди ви спрямуєте?
Це різноманітні місця. Це різноманітні місця, по потребі, так.
Тобто по потребі, так?
Ми підтримували 95-ту бригаду, 79-ту бригаду, батальйон Кульчицького підтримували. Багато хлопців пішли, ну, звичайно, почалося все з того, що да, це наші знайомі, це наші жмеринчани, там вінничани, з Барського району хлопці. Так, вони телефонували, вони, знаючи нас, вони розуміли, що ми будемо шукати по можливості, якщо не знайдемо по можливості, зробимо це своїми руками, але ми передамо все, що вони будуть потребувати. Ну, звичайно, це не можуть бути там якісь неймовірні речі. Неймовірно, опять же, то, що нас підштовхнуло на ярмарок, коли ми зрозуміли, що ми не все можемо знайти і зробити, тому ми розуміли, так, нам потрібні кошти. Ми з дівчатами <laughs> улибались одна одній і казали, так, дівчата, що будемо робити? Нам потрібні кошти. <laughs> Да, ми збирали, передавали, що ми закуповували активні наушники, тактичні очки, оптичні приціли на АК-74. Також було дуже тяжко, коли почали повертатись з перші, ну, були, звичайно, такі ситуації, коли передавали там і кікімори, це маскувальні халати, і багато інших речей, взуття.
Одяг, форми. І коли через тиждень вони дзвонять і кажуть: "Дівчата, ми згоріли, передавайте ще раз". Да, це було трошки тяжко, але це штовхало і штовхало ще на більш активні дії. На сьогоднішній день нам трошечки проще, але ну, намагаємося, формуємо аптечки, не перестаючи. Тобто за перших 2 місяці ми передали більше 500 аптечок з тактичною медициною. Це були і кровоспинні, і турнікети, і, ну, необхідні засоби.
Пані Олесі, дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру, і дякуємо за вашу ініціативу і за те, що пришвидшуєте нашу перемогу. На все добре вам.
<laughs> Дякуємо вам. Всього найкращого. До побачення.
Це була Олеся Дячина, волонтерка Жмеринки, яка є ініціатором і організатором благодійної ярмарки. А ми ж продовжуємо випуск новин далі і переходимо до наступних тем.